О, привіт. Ти де появився, де ти пропав?
А я на місці стабільно кожен день пів одинадцятого, один день сачканув. Жінка що
А я тут от кожен день сидю, з утра до пізна, от это, Сергій Іванович, это, київська хунта, з ним балакаю, спілкуюся, а вас давно вже не бачив.
Ні, то я постійно, я є постійно, постійно я. Та я так заходжу.
Що там твориться? Що у вас твориться?
Да во, зараз які там ракети трошки прилетіли, знаєте, у Київ, ну є вибухи, тривога йде.
А дивіться, а що так гарно вдарили по Курській області, по Брянщині, вот эти Атакамс і Шедл, а потім Орешником ударили і все прекратили. І Путін сказав: "Не дай Бог". І вже з 27-го ніхто нічого, бояться. А що, не знаєте?
Ну, це у вас ну, влажні мечты, бояться. Чого? І після того було прильоти в Російську Федерацію, і в Криму. Тут не треба так говорити. Тут ви,
Ну так, зараз тільки посилають вот эти самолетики маленькі, а хороші, добрі ракети бояться.
Ви не переживайте по поводу, ви знаєте, я вам скажу так, ви судити ні ви, ні я не можемо. Інформацію різну дотримуватися теж якось, знаєте, ну не в то. Ну, для того, щоб, наприклад, хорошо стріляти ракетами, по-перше, треба велику кількість мати. Ми ж, наприклад, не є така де держава, наприклад, як Російська Федерація, яка озброювалася, будемо говорити, реально з 91-го року. А особливо 8 років, це після захвата Крима. І не та промисловість, не та економіка в Україні, щоб, як то сказати,
Я чув, сказав Зеленський, що зараз віддадим вот эти території, а потім заберемо, як він сказав, дипломатично заберемо.
Ну, ви знаєте, давайте ще раз. Ото, що ви сказали, то, що ви сказали, я тут же можу одне таке вам, одне таке легке. Покажіть, де я це можу почитати. І все, на цьому.
А от я дивлюся, Зеленський кожен день виступає, кожен день виступає, і він каже, що а Сігіба сказав, Сігіба, а, кстати, ви чули, Порошенко, Олексій лейтенант, об'явлений розыск, син Порошенка.
І знайти. І ви
Його визвали два рази в воєнкомат, а він скотиняка не прийшов. А він в Англії. Чули таке?
Ну, то, що
А Кулеба, Кулеба, знаєте де?
Ага.
Молодець, пристроївся советником, якийсь престижний, ой, Гарвардський університет в Америці, знаєте?
А, ясно. А ви чули Путін на колінах стояв перед Кім Чен Іном, і щоб Кім Чен Ин його добре любив, то Путін дав йому два ауруси.
Чув, чув. І просив ракети.
І просив ракети, на колінах ставав, дуже ставав і цілував його в одне місце.
чув,
Ви чули це чи ні?
Чув, чув, да.
А ви чули, що він в Ірані теж так само на колінах ставав, каже: "Поможи, друже".
Да, чув. Просив ракети, просив,
Теж чули, так? От бачите.
Перво просив він, от даже Карасьов ваш.
А ще друге, я зрозумів.
Каже, дивіться, ну дайте, я скажу, дайте.
Я
Значить, 1 по 3 февраля 22 року Путін полетів на Олімпіаду Сі Цзіньпіну, Китаю, і сказав: "Пора починати спецоперацію". Він каже: "Давай". І як кончилась Олімпіада 19 января, і 24-го началась спецоперація. Ну, поки там же не вийшло Медведчука, так пішло, не ми хотіли ж, щоб не було у вас війни, а вийшло наоборот, вже опоздали, тому що у вас діти, все приучено. І ця ж іде спецоперація не мытьём, так катаньем. І от зараз воно продовжується. Поэтому і зараз уже бачать от ці Байдени, що зрада, нема перемоги. І давайте переговори, а Путін сказав: "Ні, никакой заморозки". Какая заморозка? І зараз іде операція. Ось зараз Курахово беруть, Курахово. Курахово окружили на огневом заводі, от это, як його, в Часовом Яру, там що твориться, це ужас. Просто хлопці ваші уничтожаються. Це так. Да.
Так, уничтожається. Ну, Дивіться, от я вашу думку, от я попробую.
Як ви думаєте?
То, що ви, так сказати, косите під українця, то я вас зрозумів.
Ну.
Дивіться, я попробую вашу думку, бо ви так лице боїтеся сказати. Дивіться, Російська Федерація косе, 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 косе.
Давайте.
Но ні одного обласного міста не взяла. Кроме цього, вона нало було з самого початку 22-го року, коли він наступав, було наказ Путіна освободити Донецьку, Луганську область і вийти на адміністративні границі. Не зроблено.
Ага. Давайте я отвечу.
Ні, підожди, підожди.
Отвечу, давайте.
Он сказав денацифікацію.
Давай, давай.
Не зроблено. Сказав демілітаризацію. Ще більше зброї стало. Території не освободив. Но, дивіться, він захватив частину Херсонської області і частину Запорозької. Що саме головне, він привніс у Конституцію всю область. Тепер є питання, скажіть, раз у Конституції Російської Федерації знаходиться повністю вся Запорозька область, Херсонська, уся от, Донецька і Луганська область в Конституції Російської Федерації, так чому ще ж вона не освобождена?
Та як то не странно.
Розказую вам.
Ну, що ще будеш казати? Факт є факт.
Давайте, я вам отвечу, давайте отвечу.
Давай, давай.
Значить, дивіться, от є сказки, що він же проводить спецоперацію, не повну приймає зброю, не всю зброю.
А, поняв, тепер дивіться далі.
Ні, подивіться, подивіться.
Ну, вже я зрозумів, він не повно проводить, він економить сил.
От де працюють солнцепьоки, ні, ну, дід Микола, так не пойдет.
Ну, чуєте? Ну,
Де працюють солнцепьоки і фаби, там іде все гарно, гарно йде. Тобто з лица землі все стирається, потім наші хлопці заходять. А де у вас же теж зброї багато, у вас 52 страни вооружає. Ну у вас проблема, хлопці кончаються вже. Оце це проблема.
ну, зрозумів.
Поэтому я думаю, ще літ 5 буде.
Ну, я ще раз вам кажу, ви ж говорите, хлопці кінчаються. Я тепер зараз ще питання задам.
Да.
Яким чином уже 10 тисяч, говорить 100 тисячна армія, Кім Чен Ина буде, корейці будуть на території Російської.
Да, будуть і корейці, все буде, да. А вам не буде. Ні американці, ніхто не прийде.
Вони вже є.
Бояться, бояться, Орешника бояться, вони не прийдуть.
Питання, я розумію.
Да.
Питання я вам задаю.
Да.
Чому
Нам корейці помогуть, тому що ми з корейцями підписали, якщо на нас буде нападіння, либо на Корею, ми будемо воювати.
Я розумію, що підписали. Я ж розумію, що підписали.
Да.
Я вас питаюся, якщо у вас багато сили, то чому, яким образом корейці воюють на офіційному рівні в Російській Федерації? Це раз. Друге, чому одноразову допомогу з 200 тисяч уже платять, ви коли в воєнкомат, більше 3 мільйонів? От чому? Чому? А це виходить, що у вас нехватка живої сили. А тепер ще одне питання я вам на закуску дам.
Ага.
Ще одне питання на закуску дам.
Ага, давайте.
От скажіть, а хто нападає, хто захищається?
Да, дивіться, я об'ясняю вам.
Дивіться, мені не треба, я питання, хто...
Коли, та я вже знаю вашу думку.
Я питання вам задав.
Дивіться, когда с лица земли стираються города, то хлопці там всі погибають.
Хто за... Я
Під солнцепьоками, під фабами.
вас запитався не про города.
Не-не-не-не-не, не надо. Ну ви зачем ви мені даєте сказати?
Я вас запитався, хто захищається, а хто бере чужу територію.
І все стирається. Потім нас дураків немає наступати на пулемети. Сейчас не Первая мировая война.
Я вас запитав, хто захватує, нападає чужі території, а хто захищає?
Да. Значить, Росія освобождає свої русські землі від бандеровців. От
Я вас запитав, ви чуєте питання, яке я вам задаю? Хто захищається, а хто нападає?
Дивіться, бандеровці.
Я не про бандерівців, я вас питаю, хто наступає, а хто обороняється.
Значить, бендеровці.
Я про бандерівців, мені не інтересно. Я вас запитався, хто захищається, хто обороняє.
Значить, бендеровців виганяють з Донецької, Луганської, з Руської землі.
Я вас запитав, хто захищається. Ви що то про Бандеру знаєте, та?
Знаю.
Ви скажіть, що ви взяли, що в Україні є бандерівці?
Ну, дивіться, вулиці називають, пам'ятники ставлять.
Ясно,
А поляки сказали, поляки, давайте Волині сделаем эксгумацию, а вы не хотите, потому что
хто такі, хто такі, хто такі, хто, хто хто такий Бандера?
Миф его,
Хто такий Бандера?
значит, это
Хто такий Бандера?
предводитель,
Хто такий Бандера?
Предводитель людей, которых поляки, євреї вбивали, Волинська різня.
А, в якому році це було?
Предводитель.
В якому році це було, Бандера?
Значить, дивіться,
В якому році було він убивав?
Значить, дивіться,
Я нічого не дивлюся, мені рік потрібен.
Я кажу, во время війни,
В якому році приблизно?
Ну, який там, не знаю, 41-й, 43-й, 43-й, 43-й.
Добре, тепер слідуюче питання. Де Бандера знаходився з 41-го року, з початку війни, і до 40, і до кінця, до грудня 44-го року? Де він знаходився?
Він сидів в тюрмі у німців.
Так і як же він міг убивати, то що ти лапші на уха вішаєш, тобі навішали, ти старий, дай не кажу хто, а ти сидиш і казки, ти почитай.
Він не вбивав їх.
Ну видиш, а ти ж говориш.
Чоловіка не вбив, а його подчинені вбивали.
Ну, На, підчинені. А як він керував з концлагером підчиненими?
Я об'ясняю.
Як він з концлагером керував підчиненими?
Чоловіка не вбив. Ви чуєте мене? Сталін ні одного чоловіка не вбив. А стільки людей він угробив, це так. А Сталін ні одного чоловіка не вбив, щоб ви знали. А стільки його підчинені людей угробили, тисячі, мільйони. Так же Бандера.
А Степан Андрійович Бандера був.
І поляки, поляки.
А Степан Андрійович Бандера був на керівній посаді, може був директор, може був якимось президентом держави чи ні?
Він,
Я спитаюся, він був керівником якоїсь держави чи ні?
Значить, дивіться,
Я запитався, він був керівником якоїсь держави?
Шухевич.
Я запитався, він був керівником якоїсь держави?
Дивіться, Шухевич.
Та що мені дивитися? Давай, ти мені починаєш грузити, розумієш, по Шухевич і прочі. Почитай про Бандеру і уникни, а то ти там знаєш, там не знаєш, а Росію впливаєш. Давай! Бред кобила.